У випуску говоритимемо про таке: День Конституції, про які права говорили місцеві чиновники та громада. Як Вишневе відсвяткувало День молоді та чому активісти міста знову вийшли на акції протесту. Ось уже впродовж місяця спецзагоном громадської організації «Дельта» здійснюється блокування в'їзду фур на територію міста. Адже, незважаючи на наявні заборонні дорожні знаки для габаритного транспорту, водії в'їжджають на територію міста, нехтуючи ними. У результаті містяни потерпають від загазованості повітря та шуму. Також швидко псується дорожнє покриття та так звані лежачі поліцейські.
Ви подивіться на той оцей асфальт, що вийдіть, подивіться на цю дорогу. Як приїде машина, або у нас не- неякісний асфальт, що такі машини не можуть по такій дорозі їздити. Ну, подивіться, типу. Тому треба, щоб були дороги у нас е, якісні. І тоді будуть їздити машини всякі. А це е, роблять не легкові машини такі, а
Відпрацювання в нас вже йде добрий місяць. Ми почали його з першого числа. А, кстати, місяць, бо сьогодні вже перше число слідуючого місяця. Цілий місяць ми зайнялись питанням і проблематикою е, в нас заїзду у місто е, грузового транспорту. Великогабаритного транспорту, да, який їде на заборонені знаки, проїзд грузового транспорту заборонений. Дані знаки в нас стоять всі в'їзні вулиці з Київської на вулицю Святошинську, з Київської на вулицю Жовтневу, з Київської на вулицю Ломоносова, вулиця Балакова на сторону вулиці Лесі Українки. Всі заборонені знаки. Тобі ж заїзд у місто Вишневе у нас під заборонені знаки заборонений грузовим транспортом.
Втім, така заборона не стосується вантажного транспорту, який має погодження із адміністрацією міста. Наприклад, проїзд до супермаркетів чи будівельних майданчиків повинен узгоджуватись із адміністрацією.
Колись нам там пару неділь назад Ж К «Софія», якою ми взагалі обурені, яка возить бетон, сорокатонники, які йдуть по нашому місту, по наших поліцейських, е, е, пошкоджуючи тим наше місто, наші дороги, і е, йдуть всі на Ж К «Софію». В Ж К «Софії» є свої прекрасні заїзди, тобто вони бережуть свої дороги, свої поліцейські, свої обмежувачі руху, а весь транспорт, тому що сюди коротший путь до, до їхньої стройки, йдуть, весь транспорт йде через, через наше місце. Я вважаю, що це є неправильно і це є грубе порушення.
А, конечно, если тяжелые фуры ходят.
Вот, это ненормально. Вони в стороні должны стоять, их должны перегружать, да и все.
Зрозуміло, що вантажний рух нікуди не подіти, але це питання варто урегулювати на державному рівні, щоб не нашкодило людям, вважає водій зі стажем Ігор Кодола.
Раніше запускали там з десятої години вечора і з восьмої години утра не допускали все. Ті участки дороги, які постелили, які нові, ті під дією механічних транспортних цих сорок тонн нагрузка на дорожнє полотно — це дуже велика.
Нині ж активісти зупинили два транспортні засоби – багатотонники, які направлялися з вулиці Балукова на вулицю Вітянську до торгового закладу А Т Б. Склали протоколи. При собі в них не було ніяких погоджень із адміністрацією міста. За словами пана Сергія, до такого чергування він запросив співробітника Києво-Святошинського районного відділу поліції із власної ініціативи.
Опять же ж, так як ми працюємо на даний час, я е, домовився в нашому райвідділі Києво-Святошинської нашої поліції, домовився е, співпрацюванні з е, працівниками поліції, які працюють в моїй групі підрозділу «Дельта». І ми складаємо на даних правопорушників постанови. Дані водії будуть сплачувати адміністративний штраф згідно правил дорожнього руху.
Активісти переконані, зусилля правоохоронців пішли на користь місту. Фур на наших вулицях і дорогах стало значно менше. Тож сподіваються, що правопорушень також стане набагато менше.
Біля районного управління юстиції на Київщині за несплату тарифів житлово-комунальних послуг Державна виконавча служба вирішила вилучити транспортний засіб. За словами державного виконавця Віталія Козуба, боржник перестав сплачувати комунальні рахунки ще з дві тисячі тринадцятого року.
Загальна сума боргу складає близько двадцяти двох тисяч гривень. Також до цієї суми потрібно включати виконавчий збір у розмірі десяти відсотків від цієї суми та витрати на проведення виконавчих дій. Я думаю, це близько двадцяти п'яти тисяч доларів. Ой, доларів, гривень, вибачаюсь.
Також державний працівник помітив, що на ім'я боржника зареєстрований транспортний засіб, який пересувається без номерних знаків. Автомобіль вже майже рік числиться у розшуку. Своєю чергою чоловік мав намір продати авто. Знайшовши потенційного покупця, він хотів зняти машину з обліку. Щоправда, вже у державній структурі горевласнику повідомили – його авто заарештоване. Дізнаватися, за що його транспортний засіб арештували, чоловік подався до виконавчої служби, де його вже чекали працівники Д В С та правоохоронці.
З метою подальшого погашення заборгованості даний транспортний засіб буде описаний та переданий на реалізацію до державного підприємства «СЕТАМ». Будемо залучати експерта, який буде оцінювати транспортний засіб. Залишок після продажі транспортного засобу буде повернений боржнику у відповідності до закону.
Боржник коментувати ситуацію відмовився та сховався від камер знімальної групи. Держслужбовці ж готові повернути власникові його автівку, якщо він сплатить увесь борг протягом часу, за який складатимуть експертну оцінку та всі необхідні документи. Марія Привал, Володимир Плешаков. ПравдаТУТ.
Вишнівчани мали змогу відзначити ювілей основного закону упродовж двох днів. двадцять восьмого червня концертну програму для них підготували самодіяльні артисти, фольклорні ансамблі «Вишневий дзвін» на південній стороні міста і «Вишнівчанка» у центрі на північній стороні. А наступного дня, двадцять дев'ятого червня, відбувся урочистий мітинг біля пам'ятника Тарасу Шевченку за участю представників міської влади, мешканців міста та Національної заслуженої капели бандуристів України імені Майбороди. Саме їх виступ передував мітингу та супроводжував урочисту частину. Аматорські колективи «Вишневий дзвін» та «Вишнівчанка» подарували землякам багато чудових пісень, як патріотичних, так і ліричних, хорових і сольних в певному сенсі, нагадуючи про те, що кожна людина має право на вільний розвиток особистості, на самореалізацію, а також демонстрацію результатів своєї творчої діяльності. На урочистому мітингу з нагоди двадцятої річниці з дня прийняття Конституції України звучали пісні на слова Тараса Шевченка, а також гімн України у виконанні Національної заслуженої капели бандуристів. З вітальним словом до присутніх звернувся депутат, секретар Вишневої міської ради Сергій Пишний. Він, зокрема, акцентував увагу на головних конституційних нормах, закріплених в основному законі.
Цей день став державним святом. Люди все глибше усвідомлюють значення основного закону для розбудови держави, для правового оформлення її незалежності, демократизації суспільства, закріплення та розширення прав людини і громадянина. Конституція врахувала історичний досвід нашого народу і кращі світові традиції. Це першооснова формування політичних, економічних та духовних реалій нашого суспільства.
Довгий і складний шлях політичного самовизначення засвідчив невмирущу волю українців мати свою державність, бути суверенними серед інших вільних народів Європи і всього світу.
Невід'ємне право людини на життя визначено також міжнародними документами. Проголошуючи людину найвищою соціальною цінністю, держава повинна захищати життя як те благо, завдяки якому всі інші права існують як самостійні цінності. Після урочистого мітингу відбулось покладання квітів до підніжжя пам'ятника видатного українського поета Тараса Шевченка. У Вишневому місті, де проживає багато молодих людей, в останню неділю червня щорічно традиційно святкують День молоді. Цьогоріч молодіжну програму підготував міський палац культури і мистецтв, який влаштував святкування у понеділок, двадцять сьомого червня, за сценарієм Валентини Олійник.
Всі, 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 хто є на землі. Та дуже потрібні великі й малі.
Розважали присутніх майже всі місцеві молоді артисти разом із креативним ведучим Антоном Полозом. Наше місто напрочуд багате талановитими людьми. Свою самобутню нотку додав гість з Азербайджану Рустам, який нещодавно спробував свої сили у музичному проєкті «Ікс-Фактор».
На небі, мов на земному небі, мила колись тобою, вітаю і знову і знову.
А запалювали молодь на дискотеці після концерту діджеї вишнівчанин Олексій Попов і гості з міста ем сі Семеніч і діджей Лайт. Разом із молоддю цього літа, здається, святкувало усе місто від малого до старого.
Делай высоко, эй! А теперь громко-громко улетали!
Розпочався концерт сольним співом Наталії Щербини. Далі естафету перейняв театр на ходулях, неперевершені актори, якого упродовж концерту декілька разів з'являлися на сцені. Крім своїх екстремальних виступів, за якими глядачі щоразу стежили за вмиранням серця, сім'я акторів здобула заслужене визнання ще й завдяки рекорду України. Виявляється, Арсен та Яна нещодавно подолали на ходулях відстань у двадцять кілометрів. Та ось різноманітними хітами заволоділи увагою публіки майстри електронної музики. Діджей Олексій Попов та титулований улюбленець публіки відкритий і щирий діджей Лайт. Його виступ зірвав вишнівчан, а програма включила багато різноманітних треків, зокрема і записаний спільно із Віктором Павликом. Прозвучали популярні мелодії і для старшого покоління слухачів.
Поем, поем, поем!